Добрий день, діти, добрий день, дорослі. Мене звати пані Людмила, я ваш музичний керівник. І зараз ми з вами розпочнемо наше музичне заняття. Але спочатку давайте привітаємося. Піднімайте руку. Перше співаю я. Добрий день, малята! А тепер ви. Добрий день. Молодці, дуже гарно привіталися. Сьогодні у світі відзначають День толерантності. Толерантність – таке довге, незрозуміле слово. Що воно означає? Зараз ми з вами дізнаємося. Сідайте зручненько і слухайте уважно.
16 листопада – Міжнародний день толерантності. Давай я познайомлю тебе із цим поняттям. Толерантність – це повага, здатність без агресії сприймати думки, поведінку, спосіб життя іншої людини, якщо вони відрізняються від наших. Толерантна людина готова вислухати і зрозуміти іншу точку зору. Толерантність – це милосердя та доброта душі. Толерантність – це повага та дружба. Толерантність – це терпіння, це взаємодопомога. Але не плутай толерантність із поведінкою, яка порушує соціальні норми. Несправедливість від інших людей, неповага, обман або образи – це погана поведінка, яка недопустима по відношенню до тебе або інших. Озирнись, навколо тебе мільйони людей, і всі вони різні. Але кожен із них людина. Чи доводилося тобі бачити людей, не схожих на тебе? Думаю, доводилося. У людей може бути різний одяг, матеріальні статки, колір шкіри, фізичні можливості, у когось кирпатий носик. І незалежно від усіх відмінностей зовні, всі люди мають добре серце і здатні на подвиги. Пам'ятай, вони такі, як і ти. Стався до інших так, як хочеш, щоб інші ставилися до тебе. Наповнювати себе добром можемо лише ми. Будь толерантним.
Ну що ж, трошки стало зрозуміліше. Толерантність – це дружелюбне та доброзичливе ставлення один до одного. Не так, як у мультику, який зараз ми з вами переглянемо, там, де казкового героя всі ображали, тому що він не такий, як вони, і не схожий на них. Але потім все було добре. Давайте подивимося. Сідайте зручненько, починається мультик.
Як гарно, що з нашим героєм все добре закінчилося, і у нього з'явилося багато-багато друзів. Я впевнена, що у вас є дуже багато друзів, і тому можете їх покликати і маму, і тата, і братика, і сестричку, і разом потанцювати під веселу запальну пісеньку.
Якщо друзі усміхаються тобі, якщо друзі усміхаються тобі, все прекрасно в цьому світі, все прекрасно в цьому світі. Ти поплескай у долоні, раз, два, три. Якщо мама усміхається тобі, якщо мама усміхається тобі, обійми свою матусю, обійми свою матусю і поцьомай її в щічку, раз, два, три. Якщо сонце усміхається тобі, якщо сонце усміхається тобі, знай, що буде день веселий, знай, що буде день веселий, тож пострибай якнайвище до гори. Якщо місяць усміхається тобі, якщо місяць усміхається тобі, це прийшла пора вже спати, це прийшла пора вже спати, свої руки ти під щічку поклади. Якщо ранок усміхається Тобі, якщо ранок усміхається тобі, привітай усіх навколо, привітай усіх навколо і до сонця вище ручки підніми. Привіт! Якщо друзі усміхаються тобі, якщо друзі усміхаються тобі, все прекрасно в цьому світі, все прекрасно в цьому світі, ти поплескай у долоні, раз, два, три. Гей-гей!
Молодці! Я впевнена, що вам сподобалося танцювати під запальну і дружню пісеньку. А зараз наше заняття вже закінчилося, і нам треба прощатися. Піднімайте руку, перша співаю я. До побачення. А тепер ви. До побачення. Па-па, мої сонечки.